Отже, Іран вдарив по Ізраїлю сотнями ракет. Цікаво, як може далі розвертатися ці події і як вони будуть впливати на нас, українців, і на світову безпеку в цілому. Тож давайте розберемося разом. З вами Валентин. На початку квітня Ізраїль вдарив по резиденції посла Ірану в Сирії, вбивши двох високопоставлених генералів армії Квір, корпусу вартових ісламської революції. Іран має доволі войовничу зовнішню ідеологію. Вона каже про те, що вона готова знищити все навколо, і, звісно, поганий Захід, і, а вже ж, в першу чергу, Ізраїль. До речі, це основне, що вони торгують своїм на сьогодні людям, виборцям і громадянам. Більше ж, напевно, нічого торгувати, тому що стан в економіці Ірану не такий прям прекрасний, і іранці вже задовбалися, якщо чесно, від цього режиму. Так от, Ізраїль це зробив, це було доволі неочікувано, тому що до цього бити по спорудах, пов'язаних з посольством і з послами, було не дуже прийнято у світі. Так? І це було дуже, дуже такий серйозний крок Ізраїлю, але треба розуміти, що Іран воює проти Ізраїлю проксі-силами вже довгий час. Не тільки, до речі, проти Ізраїлю, він воює і проти західного світу, насичуючи тих самих хуситів зброєю. І наразі Ізраїль просто вже не зміг витримувати цю ситуацію, коли під боком у нього підсилюють різні рухи, зокрема Хамас, Іран підсилює, і ці люди десь там сидять коло по посольствах і здійснюють свою координацію. Він вдарив і знищив їх. Довгий час Іран нагнітав, і от сталося майже в середині квітня була відповідь, це сотні цих ракет. Іран, до речі, вів себе доволі типово, коли Америка вбивала Сулеймані, ще одного такого пса під сказом. Теж думали, що Іран щось там вдарить, а насправді він там попередив своїх іракських колег, іракці попередили американців, і після цього всі розуміли, що Іран буде бити, тому ніяких наслідків серйозних не було американців після того, як вони вбили Сулеймані. Іран показав, що він такий сильний, дасть відповідь. От зараз він теж показує, що він такий сильний, дасть відповідь, але тут же просигналізував після запуску цих ракет, що, в принципі, операція завершена, тепер Ізраїль нехай сидить тихо і більше не розповідає нам казки, що робити. Що ж буде робити Ізраїль і до чого це призведе для нас? Давайте розбиратися все ж таки. Ізраїль, звісно, буде відповідати, хоча на нього дуже сильно тиснуть, зокрема, Сполучені Штати Америки, Салліван, наш любимий дорогой, разом з Байденом. Салліван да нещодавно розповідав про те, що на Близькому Сході ситуація чи не найкраща й мирна за останні 20 років, і він випромінював просто оптимізм своєю системою управління ескалацією. Ну що, пане Салліван, довго випромінювалися, так? Все нормально, все класно. Це продовження обамівської теми про те, що ми не будемо конфліктувати з найбільшими терористами в організованому світі, тобто з московитами, китайцями, іранцями і іншими поганими людьми. От ми будемо просто там гратися, танцювати коло них, і все буде добре. Не буде добре. Іран справді потужно розвивається, розвиває свою програму ракетну, розвиває свою програму безпілотну. Він надавав свої безпілотники Московії, аби отримувати більше досвіду і вдосконалювати свої знаряддя зброї, до речі. І І чомусь система управління ескалацією цього не зрозуміла. І тепер те, що вони робили в Московії, б'є, зокрема, по союзниках Америки. Так от, управляли, управляли ескалацію, доуправлялися, що Іран, роздутий вже серйозними засобами і можливостями, готовий пулять по Ізраїлю чи не кожний місяць за будь-який там рух Ізраїлю на захист своїх же самих кордонів. Вже не кажучи про ядерну програму, яка там активно розвивається і вже скоро доходить до свого фіналу. Тож Ізраїль має відповідати, і питання, як він відповість, ймовірніше, що він вдарить саме по ядерним об'єктам, вдарить по об'єктам, які виробляють дану зброю, хоча там, звісно, все під тунелями і інше, але все ж таки Ізраїлю прийдеться відповідати, і це все може перетворитися в таку, в принципі, постійну ескалацію. Прямого зіткнення з ними практично неможливо, там немає прямого перетину кордонів, як ми всі прекрасно пам'ятаємо, але все ж таки Іран вже воює з Ізраїлем і свої квір війська відправляє, і, зокрема, і управлінням, і прямо вони там бойовики є проти Ізраїлю. Тож Ізраїль теж буде відповідати, не дивлячись на те, що Америка буде максимально сповільнювати ці дії, тому що ж розумієте, ціна на бензин, американець втратить свідомість, коли побачить додаткові центи за галон до бензину, і інше, там вибори, і це все дуже сильно впливає. Тепер щодо нас. Який вплив безпосередньо ця війна буде мати до нас? Не те, що війна, вона вже йде, ця війна, в гібридному форматі. Ми говоримо про підвищення, ескалацію, знову Салліван впав в обморок, так? І для нас тактично це може бути великим плюсом. Тому що вже Марджорі Грін, це та трампістка, яка там хотіла знести Джонсона. Сьогодні республіканці в Палаті представників дуже хвилюються за це. Їх вже задовбало, що 8 республіканців крайньо правих зносять їм постійно спікера. Але наразі демократи кажуть про те, що вони не будуть вже підтримати. Маккарті так і зняли, що 8 республіканців проголосувало, плюс більшість демократична, і нема у них спікера. Так? От. Демократам, в принципі, логічно підтримати хаос, який породжують самі республіканці, це боротьба політична, але наразі, аби прийняли допомогу Україні, демократи готові за це закрити очі. Так от, Грін заявила, що Джонсон поставить наступного тижня законопроект про підтримку України разом з ізраїльським законопроектом. І от Джонсон такий поганий, ай-яй-яй, не можна це мішати, от би окремо. Там, до речі, коли голосували окремо цей закон, Грін голосувала проти. Ну, тобто це класична позиція цих людей, вони дуже некрасиво себе ведуть. Але суть яка, що вже потреба проголосувати підтримку Ізраїлю, і демократи ставлять питання, аби до цього законопроекту додавалась Україна, і ніяк не можна це розривати, і частина республіканців теж так вважає. Тож мотивація підтримати Ізраїль в цій ситуації Прив'яже пакет України допомоги до ізраїльського, і він пройде. Ймовірність дуже висока, що він пройде. О, це тактична така перемога. Якщо говорити середньо стратегічно, то будуть проблеми, звісно, якщо ця ескалаційна форма, при якій Ізраїль б'є по Ірану, Іран постійно направляє ракети, безпілотники до Ізраїлю, і от воно туди-сюди, туди-сюди постійно так відбувається все, то, звісно, Ізраїлю потрібно буде допомагати засобами протиповітряної оборони, а це річ дефіцитна доволі. І на сьогодні оборонно-промисловий комплекс Заходу лише розвивається. Тому прийдеться тут віддавати частину Україні ресурсів і частину Ізраїлю. От. Але треба розуміти, що тут є і стратегічні тепер виходи для всіх нас. Стратегічні вигоди в тому, що це ще раз актуалізує перед Заходом потребу інвестувати в оборонно-промисловий комплекс. Все, мирні часи, коли ми просто закриваємо очі на якісь там бродіння в певних країнах, закінчуються. Ці країни починають гібридну війну проти Заходу. От вони в Україні почали, тепер вони почали в Ізраїлі, зараз вони починають будь-де тільки можливо. І тому треба інвестувати. Тому через певний довгий час, декілька років, все вийде на такі обіги, що вистачить і Україні, і Ізраїлю. Тут важливо ще який такий момент, що логіка управління ескалацією червоних ліній, які себе обклали в Вашингтоні особливо, теж не працює. З такими ворогами, як Московія чи Іран, треба працювати, треба їм протидіяти і треба робити вже конкретні речі, а не сидіти і закривати очі.
Це американець.
Ну от подивіться, Іран розвиває ядерну програму, Іран розвиває безпілотну ракетну програму, він стає все більш небезпечний, а світ сидить і просить Ізраїль нічого з цим не робити. По суті, вирощується чергова Московія, яку ще більше потім будуть боятися і обкладати будуть Ізраїль ще більшими обмеженнями, як нас зараз часто. Бо ай-яй-яй, що ж станеться, там черговий якийсь бобік політичний в Ірані, як і Московії, заявив про те, що можуть полетіти ядерні ракети, чи ще щось, так, як завжди вони лякають безпосередньо західний світ. Тож, якщо зараз все ж таки почати працювати проти Ірану, і ця потреба працювати проти ворогів світу, вона буде актуальна нарешті, то це розширення цих червоних ліній і нам допоможе, то це зробить еліти Заходу більш такими конкретними і рішучішими. Тобто, як висновок, ця ситуація з Іраном на сьогодні, розумінням, що він готовий пуляти регулярно ракетами, що ядерна домовленість не працює, це буде формувати на Заході більш такий рішучий консенсус серед еліт. На сьогодні британці, французи готові такий концепт підтримувати і чекають, поки американці прокинуться нарешті тут. Так? Тож, якщо брати для нас, для українців, які виводи? По-перше, ми говорили про те, що Іран, який постачає зброю Московії, який вчиться тут практично застосовувати їх на українцях. Ми знали, що спеціалісти іранські тут теж були присутні у московитах. Цей Іран рано чи пізно розійдеться і на інші країни. От, будь ласка, це сталося. Тепер треба розуміти, що ваша політика управління ескалацією не працювала. Далі приймайте законопроект допомоги нам і Ізраїлю. Ну і, звісно, будуть проблеми певні по певним номенклатурам, можливо. Але все ж таки інвестуйте в оборонку, і в цьому випадку будемо мати ресурси і ми, і ви, і всі на світі. Хоча, звісно, зараз всі починають боятися, от поляки зараз говорять, що нам теж треба, от світі казано, що робиться. Поляки, які боялися злітати, збивати ракети на своїй території, які летіли московські, так? Тут до честі у Ізраїля куди краще союзники і друзі. Хоча, звісно, Іран не Московія, Іран не так бояться, зрозуміло, але все ж таки Йорданія збивала, а Польща ні. І Польща зараз заявляє, що вони хочуть зберегти свої спроможності, бо невідомо, що станеться. Зараз в світі починається там конфлікт, ми боїмося. Але, не дивлячись на проблему того, що будуть затримувати дещо, бояться давати якісь ППО, ракети, ми бачимо, що Німеччина дала ще одну батарею і дасть ще ракети, і це великий плюс. То, не дивлячись на це все, тактичний плюс не за горами. Дивимося наступного тижня, ймовірність прийняття пакету допомоги для України разом з Ізраїлем дуже висока. Звісно, з Тайванем. Тайван теж треба захищати, допомагати. Кішіда, який їздив в Америку, казав про те, що не забувайте про Україну, якщо ви хочете займатися і індокитайським регіоном, де там Китай може почати свою діяльність, ви і не забувайте про Європу. Це все взаємозалежні речі. Пробачаєте Московії дії, то почне Китай. Ну, тут вже всім зрозуміло. Прокидайтеся, wake up Байден, wake up Трамп і починайте діяти. Так? Тому приймається допомога і чекаємо більшого розвитку концепції захисту вільного світу серед західних еліт. Треба бути більш рішучішими. Якщо не захоче бути Салліван Байден рішучішими, то будуть інші люди рішучіші. Але так чи інакше, світ прийдеться захищати і американцям, зокрема. Тому наслідки для нас в основному не є поганими. І нехай Ізраїль там вже починає працювати по іранцям, у нього виходу іншого немає. Якщо він зараз з'їсть це все, то Іран буде знати, що можна кожен раз стріляти по них всіх. Так? От. Хоча, може, є там інструменти від американців натиснути на Ізраїль для того, щоб Ізраїль символічно вдарив по Ірану і на даний момент заморозити цю ситуацію. Але знов-таки, це все заморозиться до пори до часу. Зло, яке не покаране, яке гібридно діє проти союзників Заходу і не цурається цього, ну, воно проявить себе далі ще гірше. Вон, будь ласка, хуситів спонсорують, стріляють по торгівельних шляхах. Ну куди вже Управляти ескалацію, незрозуміло, неясно. Пора вже дивитися правді в очі, що є вісь зла, яку треба, якщо вона перетинає лінії, які не мала перетинати, то треба вже стримувати от таким серйозним чином і вже давати і нам спроможності, і Ізраїлю, і будь-якій вільній нації, яка хоче захистити себе, а отже захистити вільний світ. Тож, друзі, до зустрічі, тримайтесь!